Що мене найбільше вразило у книжці Ірвінга Ялома "Ліки від кохання"? Це дуже чесна книга від імені психотерапевта про неідеальність психотерапії, про те, що бувають помилки, що не все одразу вдається. І номер один: лікар-психотерапевт може лікувати навіть людину, зневажаючи її, зневажаючи, відчуваючи огиду. Це мені було дуже дико і дивно, тому що я би не хотіла, щоб мене лікувала людина, яка мене терпіти не може. Але цікаво те, що в цій історії був хеппі-енд, і жінці лікування допомогло, і вона втратила зайву вагу, і потім визнала те, що вона здогадувалася, що лікарю вона надзвичайно неприємна. А друге, лікар може лікувати пацієнта, братися за нього, тому що він бачить, що в нього є проблема, схожа на його проблему. Тобто навпаки, так він лікує мужчину, який прямо помішаний на сексі і на жінках. І він береться за нього саме тому, що розуміє, що у нього є така проблема. І також це лікування успішне. Третє, те, що ця книга написана більше для психотерапевтів, ніж для пацієнтів, тому що пацієнта все це може просто відлякати насправді. Тому що йдеться про великі гроші, він сам визнає, що це дуже дорого. Люди ходять на психотерапію роками і при цьому їм може не допомогти. І четверте, я дізналася про важливу роль групової терапії. Вірніше, вона для мене по-новому розкрилася. Я знала, що це важливо. І, наприклад, особисто мені групова, я б не сказала терапія, а взагалі спілкування з групами по інтересам, письменниками і так далі, воно дає мені набагато більше, ніж спілкування із там психологом. І тут він також підкреслює те, що в групі можна на чужі ситуації пропрацювати свої якісь травми, свої якісь страхи і проблеми. Тому я не знаю, насправді все залежить від вашого рівня сприйняття, чи вас відлякає така книга від психотерапії, чи навпаки привабить. Але якщо ви людина, яка працює психологом, коучем чи якійсь подібній сфері, я думаю, вона має вам сподобатись. Ця книга, я би сказала, аж занадто чесна. Тут близько десяти історій пацієнтів, і не у всіх у них є хеппі-енд. Деякі пацієнти лікуй, лікувались, лікувались, а потім пішли від нього розчаровані.